В принципі, корабельне угруповання було сформовано в такому орієнтовному складі десь два тижні тому і так і перебувало, коливаючись від позначки десять-п'ятнадцять кораблів, катерів в акваторії Чорного та Азовського морів. Зараз бачимо, що вони дещо посилили свою присутність в Азовському морі, тобто, якщо раніше там чергував один корабель, зараз їх два. Спостерігали ми їх намагання розгортати чергову базу свою в Маріупольському порту, але відчувають вони, що і там їм вже не затишно. Час від часу корабель курсує і вишукує місця для маневрів. В Азові це ускладнено, оскільки там специфіка дна не дозволяє всім кораблям вільно маневрувати. Що стосується Чорного моря, там залишається зараз дев'ять одиниць, серед них один ракетоносій надводний. Це малий ракетний корабель, споряджений вісьмома ракетами типу «Калібр» і готовий до застосування.